Громадська рада при облдержадміністрації має стати консолідованим органом, який, окрім дорадчих та контролюючих функцій, має бути готовим давати реальні рекомендації владі та брати на себе відповідальність за них. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Володимир Гунчик під час своєї першої зустрічі із членами громадської ради, яка нині функціонує при голові ОДА. Він поділився своїм баченням переформатування роботи дорадчого органу для підвищення ефективності прийняття рішень.
Я хотів би, щоб ми трансформували з вами роль громадської ради при голові ОДА і перетворили її не громадську раду при голові ОДА, а перетворили її при громадську раду при обласній державній адміністрації або при майбутньому вищому органі влади, який буде, це обласна рада і його виконком. Коли ми зустрічаємося з громадською радою, то вона була представлена всіма зрізами оцих ступенів контактів, про які я назвав. Тобто в громадській раді можуть бути представники органів місцевого самоврядування, ну, скажімо, делеговані з відповідними повноваженнями, районних гілок, обласних. Громадська рада повинна поєднати в собі представників бізнесу, представників громадських організацій, при тому в різних зрізах, молодь, при тому бізнес, я сказав би, теж у нас сьогодні є роботодавці, підприємці, малий, середній, значить, і так далі, так далі. Для мене це все бізнес, з яким потрібно кожен день контактувати, уважно придивлятися до тих проблем, які є, значить, і максимально сприяти розвитку бізнесу, незалежно від того, який він. Тому ця частина громади повинна бути в громадській раді представлена.
Передусім, громадська рада має стати посередником між владою та мешканцями нашого краю.
Це спілкування, воно не повинно бути хаотичним, воно не повинно бути спонтанним. Це спілкування повинно залежати від тих питань, якими сьогодні живе громада, тими проблемами, які сьогодні є в громаді, і їх потрібно обговорювати. Я цього спілкування не боюсь, я до цього спілкування відкритий. Мені набагато легше буде, коли я буду через вас доносити пропозиції, рішення, радитися. І завтра, виступаючи в Ратнівському, Маневицькому чи в Горохівському районі, я скажу: шановні колеги, це рішення ми обговорили з громадою через ваших представників в громадській раді. Для мене громадська рада – це консолідований орган, який, крім контрольних функцій, Зв'язуючих функцій ще бере на себе функції, пов'язані з відповідальністю за ті чи інші рекомендації, які даються владі через громадську раду від громадськості.
Бюджет області 2015, стратегія розвитку регіону до 2020 року. До розробки цих важливих документів повинні активно долучатися представники громадськості краю за посередництвом громадської ради. Ці два напрямки роботи є вкрай важливими для розвитку регіону і включають у себе усі без винятку аспекти і напрямки діяльності господарського комплексу краю, від обігу коштів і до наукової і культурної роботи.
Бюджет 2015 року. Я уважно моніторив сьогодні ЗМІ, електронні, друковані. Майже нема пропозицій по бюджету 2015 року. Майже нема. Ми говоримо про все. А про те, як ми будемо жити в 2015 році з точки зору громади, економіки, майже нема пропозицій. Я на колегії обласної державної адміністрації і апаратних нарадах почав озвучувати бачення розвитку цієї стратегії у нас в області. Замість того, щоб отримати відповідні пропозиції, іде шквал, я не сказав би навіть критики. От незрозуміло мені що. Я кажу, давайте ми стратегію розвитку регіону будемо починати будувати від стратегії розвитку села, просто конкретного населеного пункту, конкретної сільської громади. Ми за тими цифрами глобальними не бачили інтересів отого простого громадянина в селі, в місті. Проценти росту такі-то, а де люди за цим? А коли ми говоримо, що в цьому селищі є стратегія розвитку села або місцевої громади на найближчі 5 років, і ми зрозуміли, що нам це потрібно впроваджувати, що всі органи влади, починаючи від місцевого самоврядування, закінчуючи державою, повинні бути на це націлені, то нас зовсім по-іншому люди будуть розуміти.
Володимир Гунчик запропонував делегувати представників громадської ради до робочої групки з розробки стратегії розвитку краю до 2020 року і стати посередником, доносити до людей інформацію і навпаки, вносити пропозиції, почуті від волинян. Голова облдержадміністрації також особливо наголосив, що він очікує від громадської ради активної позиції, ініціативності у пропозиціях і відповідальності за них, а не голослів'я.
Ви для мене представники громадськості Волині різних напрямків. Я не хочу мати 10 громадських рад. Я не хочу мати 250 радників. Я Ігорю сказав, якщо це буде дійсно громадська рада при владі, я буду максимально сприяти тому, Щоб ваша робота і моя робота була поєднана. Якщо у нас буде 25 громадських рад, це не робота. Взяти на себе відповідальність за прийняття тих чи інших рішень і їх потім виконувати – оце відповідальність. Я хотів би, щоб громадська рада поділила зі мною відповідальність за прийняття відповідних рішень.
Володимир Гунчик також окреслив перспективні напрямки розвитку Волинського краю на найближчі 5 років, розповів про принципи кадрових призначень та відповів на низку запитань учасників зустрічі.